Я не прийшов сьогодні Су звершати. прийшов, як друг і як Спаситель двій. В Душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній, де ті найперші паростки любові, що проросли з воскреслої душі, бо я тебе омив чистій крові, щоб ти за мною йшов і мені служив, де ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир. Твефіміям, де пісня слави, що колись звучала, що нині ти на жертівник поклав. Байдужий дух твій, Бог й полонила, давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, щоб знов душа, мов квітка розцвіла. А скільки раз торкався Святим Духом, я струн сердечних, але ти мовчав, і слів моїх, порад моїх не слухав. А я чекав, я так тебе чекав, на захід сонце швидко повертає, і скоро я за церквою прийду, щоб бути разом у небеснім краї приготувати щастя тобі даю. Не знаєш ти ні дня, ані години, коли настане зустріч в небесах, тому й благаю ніжно, як дитина, щоб ти впустив мене в сердечний храм. Згадай, як обіцяв мені служити у чистому сумлінні до кінця, ні, я не перестав тебе любити, хочу твоє очистити життя. Заради цього йшов я на Голгофу ціною крові платив там за твій гріх, та силою безмірної любові навіки жало смерті переміг. І нині ще чекаю покарання, чекаю плоду рясного в житті, бо час летить і покаже день останній. На чому побудований твій дім? Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов з любов'ю, як найкращий друг, щоб для душі твоєї милість дати, прийми її з моїх пробитих пирог. Амінь.